Всім вітання. Зараз у нас тут в роботі Jeep Compass двадцять першого року. Е, заміна задньої панелі. Ось ми вирізали її. Вже виставили все, завтра будемо приварювати. От. Були пошкодження в задню частину. От. Новий підсилювач оригінальний. Також оригінальний бампер. Крило залишилося цілим, непошкодженим. Трошечки підтягнули його. От. Погано тут, що у нас такі глибокі подряпини, що прийдеться перефарбовувати все ж таки цю дверку і, і крило. Але пофарбуємо під прилад, під товщиномір будемо фарбувати. От. А так він взагалі весь цілий. Безпека вся ціла. Нічого з ним такого більше не сталося. От, передок у його весь цілий. Повна комплектація. Комплектація Limited. Все, що, не, все, що необхідно, все в йому є. От. Повний привід. Так що ми беремо в роботу такі автомобілі. Також викуповуємо автомобілі з аукціонів, робимо під ключ їх. Безпосередньо вже власник отримує готовий автомобіль. Ось. І ще тут пошкодження невелике на бампері. Це все зробиться, то не проблема. Ось така машинка буде. Так що кому цікаво, кому цікаво наші послуги, будь ласка, звертайтеся. Завжди раді співпраці. Всіх благ всім.